Можна намалювати авокадо так, а можна зробити це більш реалістично. Шукаємо олівцем не ідеальну форму. Не забуваємо намалювати бокову товщинку, так буде об'ємніше. Спочатку змочуємо серединку авокадо водичкою, далі, починаючи з центру, проходимось жовтим кольором. Ближче до краю починаємо додавати зелений. І одразу знову другим шаром, щоб було насиченіше. Охайно розтушовуємо, де потрібно, щоб був плавний перехід від жовтого до зеленого. Для кольору кожури змішуємо темно-зелений з коричневим. Зафарбовуємо її і обов'язково тоненько проходимось із того боку, де товщинку ми не показували. Кісточка у авокадо об'ємна. Тож ми замальовуємо спочатку світлим кольором, залишаємо незафарбований блік. З іншої від бліку сторони затемнюємо. Коричнево-зеленим, але гарно розведеним з водичкою, малюємо тінь від кісточки. Також малюємо падаючу тінь на поверхню і пам'ятаємо, що під ним вона має бути найтемнішою, а далі нехай розсіюється. Додаємо акцентну тінь на кісточку і затемнюємо ніби ямочку навколо неї. Підписуйся і пиши в коментарях, що намалювати для наступного уроку.